Волком, є такі теж зустрічі з редакторами, це прес-секретар президента, і він каже: їдемо в Париж на конференцію по кліматичних змінах, екологічних. Зовсім не наша тема. От, але ми про Росію все одно зможемо сказати. От, знаєте, це так, от, ну, я не хочу говорити погано якби про українську владу, тому що насправді є якісь речі, які мені там вважаються, що вони все-таки стараються, щось роблять, але ну, от, це Святослава, це не Порошенка, якби, слова, але все одно, якби, мені здається, що в Україні купа екологічних проблем насправді, що в нас абсолютно, ну, якось в суспільстві немає взагалі нормального розуміння, там люди так і не навчились сміття сортувати окремо, та? А в Європі це вже якби, ну як? Та? В Європі люди купують дорожчу машину, яка буде менше викидати в повітря цих шкідливих газів, а в нас ну, не сортують сміття, в нас немає сміттєпереробних заводів, в нас забруднюється, в нас взагалі мільйон проблем. Але президент їде в Париж і говорить щось таке там про шахти, які в нас закриті, бо російські війська захопили Донбас. Ну це, знаєте, це як я їхала і кажу, знаєте, такий анекдот старий, що як студент вивчив про воші з біології, знаєте, одну вивчив тільки цю, як це називається? Одну тему, так. А йому попалось про рибу. Він каже, якби в риби були воші, то... Ну, от виглядає все так само. І мені здається, що українська влада десь перебуває в цьому от такому дискурсі, типу, війна все спише з одного боку, та ми не робимо реформи, бо війна. Ми знову досліджували там тему, повертаючись до Донбасу, що виявляється, в Донецькій області на звільненій території практично вже епідемія ВІЛ-СНІДу. А чого так сталося? Через якусь таку якби, ну, чиновницьку просто прогалину вони не перекваліфікували обласний центр ВІЛ-СНІДу з Донецька, адресу юридично не перенесли, там в Краматорськ чи ще кудись. Вони, от, і цього не було зроблено там ні минулого року, ні зараз. А в Міністерстві охорони здоров'я так записано все, що ти всі препарати передаєш цьому обласному центру юридично, так, і ти не можеш ніяк інакше це передавати, і це там профілактика ВІЛ-СНІДу, і все-все-все. І оскільки не було цього центру перекваліфіковано юридично, його не стало і, ну, фізично, так, то вони не мали кому ні передавати ні препарати, ні ніякі там попереджувальні речі, нічого. Так? І нічого владою не було зроблено для профілактики ВІЛ-СНІДу. А це все-таки армія, це все-таки збільшення кількості проституції, ну реально, тобто росте. А влада каже Донецька, що, ну я там маю на увазі в особі Жебрівського, що типу, Коли займатися ВІЛ-СНІДом? У нас інші теми. Ну, тобто, розумієте, якось, ну, якась абсолютно, не знаю, інфантильна позиція, чи як її назвати. От, і це така позиція, що знову війна все спише, а з іншого боку, у всьому винен Путін. Путін хоче то, Путін то. І тут президент там зустрічається з журналістами і каже, нам всім, ми кажемо, слухайте, у нас є проблеми з комунікаціями, донесіть до людей, наприклад, на Донбасі, яка є наша стратегія по Донбасу, тому що, ну, що ми будемо чекати на новий план Мореля, на нові мінські домовленості краще, типу, Меркель скаже те, а ми на те, що вона скаже, придумає, скажемо їй наступне. Тобто в нас ніде немає, що ми перший крок робимо, а ну, ми завжди робимо другий крок, третій, а вони роблять перший, або Путін робить перший крок, або Оланд робить перший крок, або Меркель робить перший крок, а ми відповідаємо. Я питаю, у нас є якась, кажу, не для мене стратегія, для людей, які живуть на лінії зіткнення, для переселенців, для тих, хто живе за лінією зіткнення, бо ми всі в цьому конфлікті, ми всі в ньому страждаємо. Опосередковано чи ще якось страждає економіка, страждають військові, які є там нашими братами, чи ще, ну, там, друзями, чоловіками і так далі. Немає, нічого немає. Мінські домовленості – це найкраще, що може бути, і все. Тобто є якась така відповідь, і типу у всьому винен Путін, а журналісти мають бути солідарні, в нас проблеми з комунікацією, тому що ви погано доносите, вам подобається писати всюди зрада, бо зрада – це лайкають. Я не згодна зі словом зрада писати, і, ну, якби не женуся за лайками, так, і громадське не женеться за лайками, але хочеться якогось внятного розуміння. І коли президент говорить, що ви не підтримуєте нас, то він не розуміє якогось основного принципу, що, ну, медіа – це не є прес-служба адміністрації президента, чи Кабміну, чи ще кимось. І коли щось є погано, то треба написати, що воно погано, і давайте попробуємо це вирішити погано. Ви звернете увагу на те, що ми написали, що це дійсно не дуже добре. Так? Але, ну, типу, такого розуміння нема. Краще, ну, якби, розуміння краще це, ага, ви пишете погано, значить ви підтримуєте Путіна. Ну, і це така не дуже класна позиція, як на мене.